Вмів читати лабораторні аналізи.
Вітаючи віце-прем'єр-міністра, міністра охорони здоров'я Раїсу Богатирьову та всіх учасників з'їзду, котрі прибули з усіх регіонів України, голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук зазначив, що в області багато робиться для того, щоб медицина була кращою і доступною для людей.
Виключно важливо. Три чверті усіх додаткових надходжень обласного бюджету і бюджету всіх рівнів виділяється виключно для зміцнення галузі охорони здоров'я. Це вже не десятки, а за ці пару років сотні мільйонів гривень. І ми радіємо, коли лікарі наші кажуть, що ми маємо сьогодні інструментарій сучасний для охорони здоров'я, лікування людей.
У докладній доповіді віце-прем'єр-міністра, міністра охорони здоров'я України Раїси Богатирьової прозвучав аналіз кожного положення реформування медицини та було обґрунтовано його необхідність.
Реформи, які започатковані, це правильний вибір. Ми йдемо правильним шляхом, говорячи про пріоритет первинної медико-санітарної допомоги, про концентрацію ресурсів на шляху розбудови первинної медико-санітарної допомоги. Ми абсолютно правильно робимо, коли зміцнюємо надання швидкої невідкладної медичної допомоги, знов вкладаючи туди всі ресурси, і фахові в тому числі. Ми абсолютно правильно говоримо, що сьогодні підвищення якості і доступності медичної допомоги матерям і дітям, онкохворим, забезпечення населення медикаментами для надання швидкої медичної допомоги, це говорить про те, що це ті перші кроки, але вони абсолютно адекватно і позитивно прийняті нашим суспільством.
Зазначалося також, що і посилена увага до первинної ланки медицини, і програма про ціни на ліки для гіпертоніків, і проект «Нове життя» спрямовані на профілактику захворювань, адже запобігти хворобі легше і дешевше, ніж потім лікувати ускладнення. Поспілкувалася міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова із персоналом обласного перинатального центру.